Зрада відміняється. Пентагон заперечує згортання наступальних кібероперацій проти Росії, а у Києві підтвердили, що США продовжують обмін розвідданими з Україною, незважаючи на інформацію про зупинення військової допомоги. Більше того, США та Україна все ж таки підпишуть договір про мінерали. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися у хитросплетіннях російсько-американських відносин. Докладніше далі. Видання «Економіст», посилаючись на джерела в Україні, стверджує, США продовжують обмін розвідданими з Україною. Також українські чиновники заявили кореспондентові видання, що офіційно американські партнери про припинення допомоги нічого не заявляли. Експерти звертають увагу на те, що інформацію щодо скасування поставок зброї розповсюджують передусім пропагандистські ЗМІ Кремля, а офіційна інформація з Білого дому поки що не надходила. Також у Пентагоні заперечують, що міністр оборони США Піт Гегсет наказав припинити наступальні кібероперації проти Росії. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на високопоставленого чиновника оборони. Повідомлення про зупинку кібероперацій загалом викликало гнівну реакцію демократів США. Сенатор від штату Нью-Йорк Чак Шумер нагадав, що Росія весь цей час продовжує здійснювати кібероперації та атаки програм-вимагачів проти критичної американської інфраструктури. Більше того, Україна та США все ще мають намір підписати угоду про мінерали і, схоже, дійшли компромісу у цьому питанні. Як повідомив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік, підписання відбудеться вже незабаром. Цю оптимістичну інформацію пізніше підтвердив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, угода стане підставою для тривалого економічного партнерства між США та Україною. Насправді, офіційний Вашингтон не робить різких рухів, незважаючи на скандальні пости американського лідера Дональда Трампа. Зокрема, віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю каналу Fox News, що для відновлення переговорів між Трампом та Зеленським двері залишаються відчиненими. Хоча треба зазначити, що паралельно США продовжують вести активні переговори з Росією. Історичний інцидент в овальному кабінеті Білого дому цілком очікувано згуртував довкола президента України Володимира Зеленського європейських лідерів. Українського лідера тепло приймали у Лондоні на європейському саміті, який організував британський прем'єр Кір Стармер, нагадує видання бі бі сі. А після цього Зеленський зустрівся з королем Чарльзом Третім. Як саме європейські лідери домовлялися зупинити війну в Україні, докладніше далі. Головною метою саміту в Лондоні було опрацювати план, як зупинити війну, заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Цей план із чотирьох кроків, за його словами, згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім його втілюватимуть разом. Учасники зустрічі, зокрема, домовилися продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію.
При цьому Україна має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах та одержати гарантії безпеки під час миру. А задля того, щоб гарантувати мир, європейські країни мають створити коаліцію. Зокрема, щоб досягти миру, президент Франції Еммануель Макрон запропонував домовлятися з Москвою про одномісячне перемир'я, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Втім, як це має відбуватися, європейські лідери так і не озвучили. За словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися невдовзі, аби продовжити обговорення плану. Але Макрон визнав, що дуже складно буде забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. У свою чергу Володимир Зеленський, коментуючи результати саміту, ще раз підкреслив необхідність реальних гарантій безпеки України з боку партнерів. Треба зауважити, що на саміт не запросили лідерів балтійських країн, підкресливши ту роль, яку Естонія, Латвія та Литва відіграють у підтримці України, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед лідерами цих країн і пообіцяв, що під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Перший місяць президентства Дональда Трампа продемонстрував блискавичну схожість його рішень із пропозиціями, описаними в документі «Проєкт двадцять двадцять п'ять». Це агресивна дорожня карта до диктатури, розроблена фахівцями аналітичного центру Heritage Foundation, заснованого у Вашингтоні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Фонд вважається однією з найвпливовіших консервативних дослідних організацій у Сполучених Штатах. Видання Telegraf UA детально проаналізувало документ, тож підписуйтесь на наш канал для розуміння, чого саме чекати від сорок сьомого президента США та його команди. Докладніше далі. Тісна співпраця Heritage Foundation з Білим домом бере початок вісімдесятого року, коли президентом було обрано республіканця Рональда Рейгана. Пропозиції фонду використовувалися також за президентства демократа Білла Клінтона. Перша адміністрація Дональда Трампа, як звітує сам фонд, прийняла шістдесят чотири відсотки їхніх приписів. Аналіз сі ен ен свідчить про те, що лише за перший тиждень на другій посаді Трампа тридцять шість із п'ятдесяти трьох його указів відповідають пропозиціям, викладеним в документі. Примітно, що сорок сьомий президент призначив на ключові урядові посади низку людей, які допомагали створювати проєкт двадцять двадцять п'ять. Тож зупинімося на засадах зовнішньої політики, викладених у ньому. Наприклад, документ стверджує, що у світі є п'ять країн, які потребують підвищеної уваги штатів. Деякі з них становлять екзистенційну загрозу для безпеки американського народу, інші загрожують завдати шкоди американській економіці. Це Китай, Іран, Венесуела, Росія та Північна Корея. Наприклад, агресивна поведінка Китаю може бути приборкана лише за допомогою зовнішнього тиску. Для цього потрібне значне зростання економіки та могутності США. У Трампа вже зробили перші кроки проти Пекіну і планують посилити обмеження на інвестиції, що течуть між Сполученими Штатами і Китаєм. До прикладу, Трамп запровадив тариф у десять відсотків на китайський імпорт. У документі також йдеться про те, що Росія прагне розширення впливу, але його можна зупинити тривалим політичним та економічним тиском, а не прямим військовим конфліктом.
Схвальну риторику Дональда Трампа у бік Росії деякі аналітики розглядають саме як спробу розколоти Москву і Пекін. Взагалі Росії присвячена у документі окрема увага. Та кінцевою метою російсько-української війни має стати поразка Владіміра Путіна та повернення до кордонів, які були до вторгнення двадцять другого року. Що ж до України, подальша участь США має обмежуватися військовою допомогою, тоді як європейські союзники займаються економічними потребами України, і мати чітко визначену стратегію національної безпеки, яка не ризикує життям американців. Втім, ще до приходу до влади соратники Трампа сигналізували, вони не надто переймаються долею України, адже мають купу інших проблем у своєму порядку денному. Консерватори дійсно вірять, що Дональд Трамп отримає мало не безлімітний мандат на лідерство, і його задача поставити інтереси та добробут Америки на перше місце. При цьому методи для досягнення цієї мети можуть непокоїти, обурювати, навіть шокувати світ. Але Трампа ніщо не зупинить. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.